Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За особистою оцінкою аналітика Олександра Кочеткова, ймовірність застосування ядерної зброї останнім часом зросла. Спрацював непередбачений фактор переміщення вагнерівців на територію Білорусі, пише Олександр Кочетков далі мовою оригіналу. Загроза застосування ядерної зброї виросла. Змушений скоригувати свій прогноз щодо можливого використання недоімперією ядерної зброї як проти України, так і проти інших країн. Нагадаю, це мій особистий експертний рейтинг вірогідності. До 2014 року він тяжів до нуля, після анексії Криму і захоплення Донбасу дещо піднявся, але не суттєво, до 3%. Після повномасштабного вторгнення, зрозуміло, піднявся до 10%. Це щось подібне до небезпеки керування авто у нетверезому стані. Ця загроза, на моє переконання, зросла до 13%. Поясню чому. Розвідка США фактично підтвердила, що частина російської тактичної ядерної зброї перевезена до Білорусі, при цьому контроль за нею зберігається у Російської Федерації. Картопляний Дуче Лукашенко відразу заволав, що Польща знову вже вкотре збирається напасти на його Лукашенко особистий города. Між іншим, дуже нагадує риторику Кремля перед вторгненням в Україну. Тобто ми це чули, але з'явився новий, доволі непередбачуваний фактор вагнерівців у Білорусі. Їх там планується до 20 тисяч, і вони вже навчають білоруських вояків воєнній справі, а також всім перевагам найманства. Вбивай, гвалтуй, грабуй, а тобі за це ще й гроші платять. Романтика, тобто вербують нових учасників ПВК. Загін з 5 тисяч вагнерівців мало не взяв Москву, 20 плюс легко захоплять Мінськ і всю Білорусь. Насправді захоплять або імітаційно, окрема розмова, але важливо, що разом з ядерною зброєю, яка туди перевезена. І виникне дивна ситуація. Чемоданний фюрерок буде розповідати, що він вже не має до найманців жодного відношення і впливу. Лукашенко те же саме, якщо буде мати змогу щось говорити, а Пригожин почне розповідати, що в нього є код розблокування ядерної зброї. Давно купив про всяк випадок і лякати Україну і НАТО ракетно-ядерним ударом, і показово може один удар кудись нанести. Зрозуміло, що всі притомні люди будуть знати, що все це спецоперація Кремля, але світ буде сприймати по-іншому. Він і зараз бачить, що в нас якийсь незрозумілий конфлікт між РФ і Україною, а не спроба РФ зламати весь світовий порядок. Мене можуть запитати, на що такі складнощі, якщо орчі вуха Кремля все одно стирчатимуть. Річ у тому, що Путін чекіст, який колишніми не бувають. В нього чекістський склад мислення, йому обов'язково потрібно все легендувати, переводити стрілки, напускати туману, він не може інакше. На користь такого сценарію ще одна обставина. Пригожин налякав Путіна до неможливості, продемонстрував всім ницість і жалюгідність його влади. Таке не пробачається, а повар досі живий. Це можливо виключно у варіанті, коли він потрібен Путіну для чогось, на що ніхто інший не здатен. Пригожин – авантюрист, який здатен на все. Наостанок, те, що я зараз описав, не є обов'язковим варіантом розвитку подій, є певне підвищення ядерної загрози, не є критичним, не маю наміру когось лякати, але не зважати на події, що розгортаються, було б непрофесійно з мого боку. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.